Усім привіт і здоровенькі були, а я готую зелений борщ. Перший зелений борщ в цьому році. На грядках щавель підріс, зелена цибулька, ну от я і вирішила. Без м'яса, але не такий пісний, тому що є яйці в ньому. Ну і сметанки здало бися. Ну, наполовину пісний буде. <laughs> Салат морква по-корейськи готова. Теркою натерла моркву, добавила меду трохи, ем, оцет яблучний у мене. Ось такі спеції, які тут є Everyday Seasoning, дуже добре підходять. Тут є і гострий перчик червоний, і коріандр. Дуже якраз добре підходять до цього салату. Сіль гімалайська, ну і авокадове масло. Все перемішала, до смаку всього додала, получився салат. Звичайно, чесночку також треба не забути, пару зубчиків. Дивлячись, скільки у вас моркви. Смакота, запашний, а якщо як трохи просидить, промаринується. М-м-м. Погодка у нас налагоджується, то чого сидіти вдома? Йдемо в магазин, треба подивитися, одну річ купити для моєї монстери. Все я думала, думала за неї, думала. Прийшов час, я сьогодні вдома, то чому б і не зробити одне добре діло. Дивіться, мої троянди почали розпускатися. Одна рання, а друга трохи пізніше щось. Не знаю, може вона забанувала, що ми її трошки поскубали. Побачимо. Поїхали. Шльопки тридцять.
тридцять. двадцять п'ять. Пума сорок. Така пума тридцять п'ять. Аві. Рібок сорок. Рібок рожевий сорок. Підошва тут жовта. До чого це? Пума сорок. Така пума тридцять п'ять. Батько вже десь бачили таку. Ну, ще такого не було. Щоб щось тут блистіло. тридцять. Мія п'ятнадцять. Плечені як кошик. двадцять п'ять. Скільки вони тут, щось немає ціни. Ціна вже пішла. Ці легенькі. двадцять п'ять. Стів Мейден. Інтересні тут є зубні щітки. Чотири штуки коштують сім доларів. Такі є чорні. Нитка для зубів. Тут є е, такі стріп, стрічки для відбілювання зубів. Такі коштує вона. Маша моя бере тут завжди десять доларів, чотирнадцять штук.
Футлярчики для щіток для подорожувань, зубочистки, флосери. А в квіти заходиш, наче у рай. Дивіться, які. Це все, звичайно, не справжні квіти, але дивіться, сакура яка. Як дерево, звичайне. А півонії, дивіться, які, дивіться, яка краса півонії. Як живі. Біло. З пупчиками ще. Тут букет тільки білої. Заради інтересу, скільки коштує? двадцять доларів біла. Ну і ці три кольорові, напевно, також будуть не дешевші. двадцять. Гарні. Такі ще є. Посуд. Дивіться, які букети з півонії. Тут рожеві. І орхідеї. Вічно зелені. Оливки. Буду дивитися, ось який такий гарний горщик для своєї монстери. Пора її знімати вже з стола, тому що вона вже завелика. Щось будемо дивитися. Треба її пересадити і поставити на підлогу вже, щоб вона стояла. Щоб менше закривала вікно. Подушка гарна. сімнадцять доларів. Симпатяга, смайлик. Усім привіт і здоровенькі були. Сьогодні у нас понеділок і я дома. Ну і ми тут з Марією вирішили змотатися по магазинам. Купили якісь овочі, якісь фрукти, грибики, мандаринчики, салатики. Зранку, дивіться, пекла свій безглютеновий хлібчик. Шість вийшло. Це ляне насіння, яблучне пюре, яйці, розпушувач для тіста, йогурт. Іди сюди, Лакі. Все перемішала у духовку, правда, на десь сто вісімдесят градусів треба годину, щоб вони так собі гарно випікалися, тихенько, спокійно. Получається ось така краса. Оці білі вкраплення у мене були залишки якоїсь кокосової там стружки, то я додавала, щоб не пропадало. Ситні, дуже гарно вони насичують, якщо з чимось ще їсте, замість хліба, те, що треба. Да, Лакі?
Якісь чіпси, олійка, ананаси два на п'ять були взяли, соняшник взяли, якийсь чайок Earl Grey, ягодки. Ну, раз ми вдома, то ми так вирішили. І ще одну штуку ми взяли, дивіться. Буду пересаджувати свою е, монстеру. Але не в цей горшок, а в інший горшок. Покладу його сюди всередину і монстеру зніму вже з стола. Ось такий у мене є горшок. Ми його купили за п'ять доларів. За це дали сорок. Він сюди поміщається гарно. Насипаємо сюди землі і пересадимо монстеру. Маємо нову роботу. Попересаджувала я свої квіти. Кімнатні. Монстеру також. Вже ледве її додому затягнула. <laughs> Таке здоровенне стало, що вже далі я її пересаджувати точно не буду. Тому що вже не попру точно на собі її. А ці попересаджувала. Не розділяла я їх, не знаю, чи це потрібно розділяти оці діточки звідси, чи ні. Залишила тут. Вже як буде, побачимо. Нема де класти стільки цих горшків. У нас сьогодні гарно пригріло сонечко. Обіцяли, що буде вісімнадцять тепла. Уже, вже добре гріє. Городи. Смородина ось пішла, дихає. Цибулька зелена є. Часничок. Оце ж оці сунички повиходили. Там, там, там. Малина. І м'ята. Дивіться, вже яка м'ята. Вже є з чого чай пити. І тут якась м'ятка є, тут меліса. Хрін буде ото. А це барбарис. Гарно. Ну і тут пішли вже квіточки. Троянда гарно пішла, я її почистила, пішла гарно. Тут, я не знаю, як називаються оці м, Галинка присилала. Може, хто знає. Ти, Галинка, як дивишся, забула, як називається. Так що буде у нас краса. Всі гарно порозлазилися. А ще я купила у Lidl ось такі гладіолуси. Ну, є у мене жовті, і всі у мене жовті. Ну, от захотілося розбавити жовте трошечки якимось іншим. А так як у Lidl вони не такі дорогі, чотири долари. Ось такий пакетик, тут їх є п'ятнадцять. То можна ще десь підкопати до тих.
Та й буде щось веселеньке. Жовте з фіолетовим. Має бути гарно. Ось так на підлозі тепер виглядає моя монстера. І я думаю, що їй так краще. Вона так і вікно не дуже закриває, і має місце, куди рости. Як вона виросте до потолка, от тоді вже будемо думати, що з нею робити. А поки так все. Дякую вам, що були зі мною. Ой, всім добра, миру та й спокою. Бувайте здорові. Bye-bye.